Всім привіт. 10.10 сьогодні. Ну що, прийшов я порядки свої тут на низ. Я вам казав, що продовжу. Малина, ожина, коротше. Ось дивіться, що я вже тут зробив. Бачите, у мене тут магістраль лежить. Ось вона. Отак вона виглядає. Ось. Отут я підсоєдиняв. Оце все діло. Я його вже все розцепив. І дивіться, в мене напроти кожного ряду, ось ряду, ну, допустимо, оцей ряд, ось наступний ряд, бачите, клубніка, да, це мальвіну я вам показую. І напроти кожного ряду ось краник і лента йшла. Що я зробив? Я не відчіпляв ленти окремо. Да? Раніше я відчіпляв оце все діло. Здорова бухта, воно все мішає, все погано, коротше, все не так. А в цьому году я пішов іншим шляхом. Я, коротше, взяв, дивіться, я не від'єднував від краника, а кожну ленту я ось, ну, взяв і вдоль цієї всієї труби магістралі, да, положив. І так з кожного ряду ось, притягнув з цього ряду. Ось вона, ось, бачите? От. І я її раз ось і вдоль труби положив. І так усі. І от вони, дивіться, в мене всі зложені, бачите? Зложив ось я все діло це. Оце воно там воно йде аж донизу. Тепер що я буду робити? Тепер я беру стяжку. Ось ті, що я вам раніше показував, які я отримав. І зараз я велике кольцо роблю. Коротше, я зараз буду оці всі свої ленти разом з магістралю. І зараз все я в одне кольцо закручу. Ну, коротше, я зроблю, тоді включуся, вам покажу. Так, ну що, частинками я і буду вам показувати. Щоб поменше, все одно монтувати прийдеться, то буду просто такими маленькими епізодами. Дивіться, все стяжками я вам показав, да? Дивіться, що я зробив. Стяжками зразу до траси приєднав. Ну, ось, бачите? І ось дивіться, що тут виходить. І ось, бачите, здорове кільце. Оце всі зразу, отут вся система намотана. Це мені тут осталося буквально ось тут метрів 10 пройти. Це я остановив просто процес цей, щоб ви зрозуміли, для чого це я роблю. Це, коротше, виходить, зараз я до кінця дойду і в мене буде така ось здорова бухта. Я цю бухту забираю. От, забираю до себе туди на подвір'я в теплицю, ложу на зиму і все, і вона в мене лежить. От. І, тобто прийде весна, мені, ну, знадобиться її змонтувати, да, назад оцю систему, щоб воно ж тут поливало. Я, коротше, що Начав я мотати з кінця. Тобто в мене остається тут, ось зараз буде, ну, коли я закінчу, це буде ось початок. От. Я його приношу весною сюди, буквально розкотив і все. У мене всі ленти на своєму місці. Мені тільки останеться капельниці, ну, вдоль ряда положити. Це в мене займе время, ну, не знаю, минут 15 на це все. А так, щоб по новій робити, то займе, ну, не знаю, ну, як максимум, ну, мінімум, то есть півдня це займе оце все. А так я собі все розкотю, <laughs> воно в балку з горочки, коротше, прокотив оту здорову бухту, яка вона лежить. І все, і тут ось під'єднав. Тобто це так. Зараз в мене йде, я змотую оцю біду, убираю його отсюда, фіксую стяжками, проволокою, щоб воно нічого не розповсювалося. І включуся, покажу вам далі, що я буду робити. Затіняйку я все вже зняв там із мальвіни. До речі, вона зараз і цвіте, і плоди в неї тут. І аромат такий стоїть, що тут дихнути нема чим. Ось, бачите, оце 10 число. А вона ось, дивіться, що видає. Тут же тобі цвітки, ось, тут же тобі ягоди. Ось, бачите, я водю прямо, ну, все на одному місці, щоб ви розуміли, що в мене тут нема ніяких підстав, ніякого нічого, все воно все. Оце ця шарлота. Боже, наче весною. Яка ароматика і яке тут я навіть і не мию, бачите, ось. Раз і зразу. Тут тобі і обід, і сніданок, і все зразу. Оце якось отак. Так, ну от. Вже все скручено, зафіксовано, зложено. Не забуваємося воду злить. Хто займається цими поливами, да? Ну, вони повинні всі знати, що треба воду вилити на всякий случай. Ну, щоб не розмерзся стакан. От. Тобто, оце і все. Із цим. Ну, а зараз що? Зараз я це однесу до хати. І вже приїду сюди з мотоблоком. Там у мене вже мішки є, стоїть, воно, бачите, мішок. Зараз я зразу і добриво візьму. І буду ці всі бур'яни ось зараз на мішок та витягну. І буду мотоблочити тут. Не переключаємося. Зараз побачимо, що вийшло з цього.
Так, ну що, <clears throat> робота продовжується. Значить, кучу, що я вже нагрузив, зараз потягну, витягну, це буде остання, якби, куча. Кінь вже в мене стоїть. Усе я повбирав, вже навіть розкидав мінеральне добриво. Ось, дивіться. Ось воно, бачите, бо так не знаю, може камера так і не покаже, а може й покаже. Ага, бачу, показує. Значить, ось розкидав. Отут ось я накидав, де кінь стоїть, бо тут, коли я тут була, в мене вже внесена яраміла і все, і триходерма, то я сюди не вносив. Уніс тільки оце міждуряддя ось, де два були, откуда я живці свої брав. От. Потім далі я не вносив, бо тут було вносено, це тут ось молода посадка, де двохстрочкова, де ми садили в цьому році. О, і багатенько вносив ось сюди. Ну, десь примірно я вносив так, грамів 60 я давав. Добриво було складне мінеральне добриво 8, 19, 29. І сірки, ну це НПК, да, 8, 19, 29 і сірки ще 4 проценти там було. То, коротше, це я тут нормально вже повкидав усього. Зараз покажу ще, що я засипав. Ну, я повністю цей весь участок я заробив. Тут у мене стоїть ось ще в відрі. У мене осталося. Ось воно, бачите, як виглядає. Ось. Ще багатенько тут у відрі є. І кінський навоз тут. Я буду це вносити тільки, ось, бачите, така. Я буду вносити тільки сюди в малиннику. Ось зараз я, бо я тільки мінеральне розсипав тільки що. На цьому, на нижче, на полуниці, я тут не буду кінський навоз сипати, бо тут уже все засипано раніше було. Дивіться, ось. Бачите? Воно засиплене, тут тільки все мінеральне. Я тільки що порозсипав воно кругом. Ну, тобто на кожному ряду я ніде не ігнорував. Я зайшов знизу і пішов, ось малина так же само. Малина моя. Ось. Тобто, оце на 10. Ой, а скільки на землі воно попадало, вітром позбивало.
Ну, все, бачите? Тобто я внизу. Воно все я розкидав повністю. І зараз я покажу, як не треба нічого жаліти. Зараз от сюди, бачите, ряд. От зараз я мотоблоком сюди доберуся, мабуть, я зараз знизу почну. Тобто дивіться, як ось було, бачите? Дивіться, це купчиха в мене тут росте. Бачите? Благодаря цим стаканчикам у мене заплелося ось і міждуряддя. От зараз мотоблок загонимо і прямо по міждуряддям нічого не жаліємо. Бо то буде, до речі, не знаю, що це за цирк, я такого ніколи не бачив. Дивіться, другий урожай купчихи. І це не одна ягідка. Зараз я вам іще покажу. Десь я тут, ага, ось ще є, дивіться. Що за диво, я не знаю, я такого в природі ще не бачив. Дивіться. Гляньте, це ж я не брешу. 10 жовтня сьогодні, да? А вона другий урожай дали. Я навіть не знаю. Ні, ну це не кругом, ну так от, де-не-де та й є. Ну такого чуда я ще не бачив просто. Я вам кажу, це вперше. Що за рік такий аномальний, не знаю я. Зараз буду. І зараз отут я розсиплю в оцих міждурядях. Досиплю. Та що ж, як я обично, отак ось. Буду розсиплю. Я більше сиплю сюди під цей, під малину. Воно до весни, коротше, розтвориться. Тут я прямо всередині я поменше сиплю, більше стараюся оце отако, ось, де кущі ростуть. Оце сюди буду сипати зараз. Коротше, мені незручно одною рукою. Я зараз це все виключу камеру, зроблю, потім розсиплю навоз так же само, цей ось кінський, да? І потім оці всі зароблю. Ну, потім вам покажу, що вийшло. Так, ну що, вже добриво я розкидав. Так, щедро сипав. Іменно в малинику. Тут я сипав, може навіть грамів 80. Отак от. А зараз ось буду сипати. Ось. Коротше, отак ось буду сипати, дивіться. Поближче до... В самі геть кущі не буду, а так при краї буду сипати з обох сторон. Отак, корні вони малини зверху знаходяться. Воно все оце тут буде усваюватися, бо корні в неї достають аж сюди. Ну, коротше, ось дивіться, як воно виходить. Ось, бачите? І зараз і з тої сторони так само пройду, ну, обійду. Ну, тут оце я Якби. І зрозходую три такі мішки. Тут у мене три ряди. От три мішки я по мішку на ряд, от я обтрусю. Отак от. Так, все, закінчив я бавитися з добривами. Отак вона виглядає. І з цієї сторони, і з цієї сторони, воно, бачите, повністю я з усіх сторон засипав. Я не знаю, зараз приближу, щоб не ходити. Отак ось воно виглядає. І з цієї сторони повністю. Усе аж до кінця. Третій ряд ось. Так же все само, бачите. Нічого не змінилося. Мінеральне добриво було <clears throat> внесено 8, 19, 29 плюс 4 сірки. Тут повністю засипав, навіть міждуряддя, це крайній ряд малини, засипав і міждуряддя повністю. Воно видно, воно колір відрізняється, дивіться, бачите, риже таке. Це конський навоз. І слідуючий раз теж конський навоз, теж. Ну, було лишнє, що я ж не буду його до хати тягнути. Розсипав і тут, бо тут давненько воно удобрялося, іменно тут під краєм. То зробив так. Тут не вносив, тут тільки НПК вносив, все. Там добре все закормлено, воно видно ще. <clears throat> Коротше, осталося мені зараз замотоблочити. Зараз замотоблочу і так маленьким таким отривком покажу вам. Та й на цьому буде і все на сьогодні. Ну що, заключительний акорд. Ось дивіться, як воно должно виглядати. Бачите? Заганяємо мотоблоки без всякого сожаління. Йдемо, живе, не живе. Ось о, корні вибиває. Бачите, ось дивіться, лежить. Хай собі вибиває, на це даже внимання не обращайте. Ось, якщо це в кого мотоблок є, ось дивіться, отак, зайшли, дивіться, бачите? І тут так само. І тоді у вас завжди ви будете з урожаєм. Якщо ви будете жаліти і обминати оце ось отаке, ви будете без урожаю, повірте мені. Оце без всякого сожалю заходьте і перебивайте. Ось оце так ось виглядає. Це я тут ось вже все зробив. Тут зробив усе. Малину трошки тут ось чуть-чуть кусочок оставив, ось маленький буквально, бо тут щось пропустили, стакани стоять, не поняв я, чого вони тут стоять, не витягнув. А то все, воно, бачите, тут які бур'яни були, гляньте, все як, бачите, строчка стоїть і все, на ширину ото на метр повністю. Воно заробило і навоз, дивіться ж, ви ж бачили, я вам показував, як воно було, гляньте, нема нічого.
Все перебито, все. Да, може, хтось питає, скільки малини я оставляю. Малина вирізана у мене. Я оставляю 8-10 штук на квадратний метр. Більше я не оставляю малини. Ось ви бачите, вона, ну, мабуть, отак буде видніше вам. Отак от. Вона не густа, вона рідка така. Бачите? І врожаю тут, повірте, не зберімо просто. Дивіться, все я заробив. Оце якось оце отак. Для вас це пройшло, звісно, 15 минут чи 20, напевно, да? Ну, а для мене тут теж, скажімо, 15 минут, бачите, все. <laughs> Короче, не дуже, все, я вам і тут все покажу. Все воно зароблено тут, гляньте. Оце так воно повинно бути. Отак в мене завжди воно було, окрім цього року, бо повівся я на ті стаканчики. Та й оце трошки підзапустив був. Оце так ось воно все виглядає. Земля тут, дивіться. Ось просто пух. Бачите? Тобто усе тут удобрено. Так. Ось, дивіться, ще один. Отдали на нове хазяйство. Ось, о, кнопка. Кнопа, це що за діла? Що це моя твоя дитина гавкає? Короче, ну, молоко отрабатує в сусідів. Ага. Так що це отак якось. Короче, на цьому все. Дякую, що переглядаєте, що заходите на мій канал. Короче, я вам показав примір від начала і завершив, як воно все должно бути, як воно завжди в мене було. Ну, бачите, цей рік я так же само постарався закончити рік, щоб в мене хоч на щось воно було похоже трохи. Тут усе я капельну систему всю зняв. От. Заніс, положив. Оце якось так. Зараз отгоню коня свого і буду монтувати вам відео. От. На цьому все. До побачення. На все добре.